Ну, низ це самий низ, це побутова плата. Побутова плата — це телевізор, магнітофон, все, що зв'язано з побутовими відходами. Вони коштують 15 гривень кіло. Якщо є великий опт, можете пропонувати, щось можемо поспілкуватися. Потім отакий от різновид плати, зелена плата з чотирьохстороннім чіпом. На сьогоднішній день у нас вона 30 гривень кіло. Відеокарта відноситься, в принципі, у нас до старої материнки. По комп'ютеру нова материнка у нас ціна 60 гривень кілограм. Стара материнка, туди входить CD-ROM, відеокарта, всі плати з жовтими ламелями, ціна у нас на неї 150 гривень кілограм. Також до ціни старої материнки відноситься плата ноутбука. Із цікавих і дорогеньких плат це плата жорсткого диска 350 гривень кіло і плата оперативної пам'яті. Її ціна 900 гривень кілограм. Отакі от ціни.